Я була в відділенні в час ночі, мені зателефонували з їхнього відділення на піс, підійшла до мене медсестра, сказала: спустіться, будь ласка, в реанімацію. І тоді мені черговий лікар сказав, що моєї Полінки вже більше немає.
Двомісячна донька Клавдії Поліна померла після операції в обласній дитячій лікарні.
Ось, в неї була грижка на спині. От, з перших днів нас консультував нейрохірург, який нас і оперував. Ми пройшли всі аналізи, які сказав нам нейрохірург. У нас все було чудово, не було протипоказів до операції.
Маму до дитини пустили лише через 2 години після операції.
Я сиділа вже, чекала, вже мама прийшла. Вони все бігали, все трошки обпеклася, ми викликали з опікового жіночку, я все це чекала, мене до дитини не пускали. До дитини мене пустили через 2 години після операції. От. Я побачила дитину, вона була вся в бінтах. Мені розказали подальші плани, що там навіть годувати її. Хоча, як оказалося, вони вже все знали.
Опіки дитина отримала від нагрівального елементу, який використовують при оперуванні немовлят, кажуть у лікарні.
Призначили зразу невідкладне лікування, тому що це опікова хвороба, перша стадія. Перша стадія називається опіковий шок. От, всі протишокові мероприємства зразу розпочали і почали надавати допомогу. От, стан дитини залишався тяжкий, прогресивно він погіршувався в динаміці. Ну і на слідуючий день, в першій годині ночі, вона, на жаль, померла. Що сталося, щось, мабуть, з тою грілкою, я не фізик і не хімік, мабуть, щось там сталося.
На сторінці лікарні опублікувала інформацію про інцидент, а перед тим повідомили у поліцію.
Ми зразу, коли це сталося, лікарі сказали, ми чесно призналися мамі. Ми просто думали, що ми вдалося з цієї ситуації вийти, що вдасться врятувати дитину. Ми знаємо цих лікарів, це досвідчені хороші лікарі і персонал, і ми самі не можемо поки що з'ясувати і зрозуміти, чому і звідки воно так взялося.
В лікарів та персоналу, який був присутній під час операції, взяли пояснення для слідства, яке розпочали у Нацполіції. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.